З Великої Британії делегація аграріїв, фермерів з Шотландії та Британії передають наступну чергу автівок. Їх мені уточнили двадцять дві, якщо не помиляюся. То уточнення, бо в релізі писало двадцять три. Минулого разу привезли двадцять, і вам зараз розкаже перші деталі спочатку начальниця Львівської військової районної адміністрації Христина Замула.
Насправді Україна більше року воює вже, і надзвичайно важливою є для нас будь-яка допомога. І коли за рік часу багато хто втомився допомагати, насправді є люди, які не втомилися, мають нові ініціативи. Одним із них є Марк Лерт, який проявив гарну ініціативу в Британії Pick Up for Peace, зібрати автівки для наших військових. Попередній раз вони передали для двадцять четвертої бригади двадцять автомобілів. Сьогодні вони привезли для них двадцять дві автівки, і це насправді не останні автомобілі в рамках цієї акції.
Отже, наступним розкаже про цю акцію її співзасновник, ініціатор, це британський великий аграрій Марк Лерт і перекладач пані Ірина.
Yeah, asking you to tell a few words about this initiative as an initiator of this Pick Up Peace. How did you come to it?
Okay. Well, um, we, we've uh, had a farming business here in uh, this part of Ukraine for, for uh, since two thousand six, um, and we're farmers, and uh, we've seen what's happening in Ukraine.
Ви можете запитувати.
Uh, it's horrendous, and uh, we wanted to do something to help. And uh, clearly uh, there's a real lack of uh, vehicles in the east to, to help uh, injured people uh, be brought back for med medical attention. And uh, we've reached out to U K farmers um, to help, and we're putting together pickup trucks. Um, we've already brought twenty, twenty-five over here two weeks ago, and uh, we brought another twenty whatever this time. And uh, we will keep going um, as long as, uh, as long as this war goes on. We'll continue to, to help as much as we can.
Ініціатива «Пікапи для миру» починалася дуже просто. Марк сам фермер, і його фермерське середовище подумали, що саме простіше і саме потрібніше, яке зараз на даному етапі війни, це передати свою автівку, фермерську автівку, які зазвичай, яка зазвичай і є таким пікапом для порятунку і поранених на Сході, а також для інших, не тільки військових, а в основному і гуманітарних цілей. Отже, так почалося спочатку перші двадцять автівок а цей раз наступна двадцятка плюс. І це ще не остання. Все більше і більше фермерів Британії підхоплюють цю ініціативу і бажають долучитися, вважаючи, що Україна стоїть на захисті всієї Європи, і знову ж таки це той мінімум, який вони можуть привнести свою лепту для підтримки України. Дякую.
Я дуже насправді дякую Марку, тому що він допомагає Україні з чотирнадцятого року. Після повномасштабного вторгнення Росії потроїв свою допомогу. Це і бронежилети, і тепловізори, і автівки, і це постійне таке партнерство. Насправді дякую Марку, дякую кожному тут присутньому громадянину Британії і дякую Об'єднаному Королівству за те, що постійно допомагають Україні. Дякую. Thanks. Big thanks.
Uh, I need to tell that.
Thank you very much.
Ага.
Um, Miss Christina, the head of Lviv region, is thanking to Mark for the initiative and also is thanking to every British uh, citizen who is here, to all of you, uh, dear uh, people from the United Kingdom, from uh, the, uh, who supported the initiative, who has uh, put so much efforts, driving thousand miles to bring the vehicle for the army here. Thank you very much on behalf of uh, authorities.
Отже, двадцять два автомобілі приїхали із Об'єднаного Королівства Великої Британії. Бачимо, що тут так видно, що вони мають кермо із правого боку. Ці машини ви могли вже чути, а для тих, хто щойно приєднався до нашої трансляції, я скажу, що це гуманітарна допомога від британських фермерів. Раніше цей транспорт вони використовували на своїх ділянках, перевозили в ньому потрібні їм речі, і е, така от чудова ініціатива, е, вони її назвали «Пікапи для миру», коли машини е, їдуть е, до України і будуть передані на потреби українських військових, щоб вони могли ними користуватися у зоні бойових дій, ну а також могли е, на цих машинах е, евакуйовувати з місць бойових дій поранених. Це не перша партія автівок, сьогодні тут двадцять дві машини. Раніше попередньо британські фермери передали Україні ще двадцять автівок і планують передати ще більше у майбутньому. І всі ці машини, які зараз бачите тут, всі вони будуть передані двадцять четвертій окремій механізованій бригаді, яка теж бере активну участь у визволенні українських земель від російського окупанта. Що цікаво, що не тільки транспорт прибув в Україну, британці не могли їхати сюди із пустими руками. Майже кожна машина є заповнена гуманітарною допомогою. От зараз покажу вам ящики, де потрібні так само речі для українських військових. Ось тут, не знаю, чи буде видно. Зараз машина закрита. Тут фактично салон заповнений подарунками для українських військових, подарунками для українців. Так само є шини, каністри, інші потрібні речі. І е, цікавий факт із сьогоднішньої передачі машин – це те, що е, якщо раніше британці е, передавали машини, вони їхали на лафетах сюди в Україну, то е, на цей раз ці двадцять два автомобілі америка-, британські фермери привезли е, самі, тобто вони самі перетинали кордон. Ось так автомобілі виглядають всередині. Праве кермо. Теж є речі, які отримують українські військові. На цьому буду завершувати нашу трансляцію. Дякую, що дивитесь телеканал Перший Західний. Дякую, що слідкуєте за нашими соцмережами. Якщо ще цього не зробили, то обов'язково зробіть, адже у нас завжди багато цікавих подій з'являються саме у наших соцмережах в Фейсбуці та Інстаграмі. Гарного усім мирного дня. До зустрічі в ефірі.